У мене до тебе, Дмитро, одразу таке перше запитання про готовність у стосунках. Знаєш, чи дійсно вона є і як зрозуміти, що ти готовий до стосунків?
Мені здається, це позиція людини, коли вона розуміє, що відносини – це більше історія про те, щоб віддавати, а не егоїстично чекати від партнера. Тому що один із дуже важливих індикаторів готовності людини до створення сім'ї є відповідь на питання, а чи готова насправді людина жертвувати власними інтересами заради іншої особи. Тому що ті люди, які створюють сім'ю із розрахунку, що, типу, от, наприклад, я як чоловік, я зараз там одружусь на неї, і вона буде мені там допомагати вирішувати побутові різні питання, у мене буде з нею якісний час разом, нам буде весело, ми будемо разом тусити, у нас буде гарний секс, у нас там будуть діти, вона буде про цих дітей там піклуватися, я буду на роботі. Тобто, і коли чоловік заходить з очікуванням того, що я зараз створю сім'ю, і дружина зробить мене там більш щасливим, ця дівчина зробить мене там більш веселим, то це певні можуть бути наївними такими дорогостоящими очікуваннями, які призведуть до того, що потім вже в відносинах він розуміє, що геть все не так, що мені потрібно робити речі, які я не хотів би робити, але вони їй приємні. Я хотів би не витрачати час на це, але, наприклад, для неї це важливо. Я ніколи не хотів би там слухати там цю музику, чи їхати на цей фільм, чи їхати відпочивати там в це місце, але вона туди дуже сильно рветься. І саме тому розуміння того, що коли ми готові жертвувати власними інтересами, і ми готові служити іншій людині, і ми готові думати про те, як я можу цю людину зробити щасливою, що ще я можу зробити для того, щоб ця конкретна дівчина чи цей конкретний чоловік поряд зі мною був щасливим, це свідчить про те, що тоді ми готові до утворення стосунків.
Я також думаю, що, знаєш, багато молодих людей перед тим, як входити в відносини, вони думають, ну, можливо, ще не час. У тому плані, що ось там є якісь умови, припустимо, там я недостатньо заробляю, або я ще там не закінчив університет, або я ще не знаю, чого хочу від життя, або я ще не розібрався в собі, такі усі різні моменти, або там на вулиці війна і щось подібне. Чи дійсно є якісь умови і причини, та, можливо, неправильний час для створення стосунків?
Мені здається, що таким єдиним серйозним фактором, коли це не на часі, це коли, наприклад, одні відносини закінчилися дуже травмуючим, дуже пекельним таким досвідом, наприклад, для дівчини, да? І вона відчуває, що я морально і емоційно я не відліпилася від того хлопця, з яким я до цього зустрічалася. Можливо, там у них був там якийсь роман, Він там, наприклад, я не знаю, там кинув, пішов її, і вона відчуває себе покинутою, там непотрібною, їй дуже важко, складно емоційно. Якщо в цей момент вона спробує оцей біль заглушити якимось іншим там чоловіком, і вона спробує цю порожнечу якось закрити якимось новим хлопцем, це може призвести ще до нового болю і в неї, і в того нового хлопця, який з'явиться. Тому мені здається, що така єдина основна умова, коли не потрібно сильно поспішати з новими відносинами, це коли ти емоційно не відліпився від минулих. Особливо там це буває, наприклад, там в парі, які розлучилися, там, чи чоловік, чи жінка, вони коли розійшлися, вони розуміють, що типу в мене занадто сильно емоційна і ця пам'ять вся є, я сильно все пам'ятаю, мені потрібно там певний час. І, звичайно, це дуже індивідуальна повністю ситуація, але коли мене питають там певної поради, я говорю, що в середньому, комусь там, можливо, там достатньо буде декілька тижнів, хтось там і декілька років не може вилізти з цього всього, але в середньому термін від там 3 до 6 місяців більшості людей достатньо цього терміну для того, щоб емоції стосовно минулих відносин вони трошки, ну, вщухли, а тоді, можливо, людина готова до чогось нового. Якщо говорити про те, що деякі хлопці говорять про те, що типу я не готовий зараз створювати сім'ю, тому що у мене нема там грошей, у мене нема там машини, у мене нема власної квартири, у мене нема там того, того, того. Тут треба розуміти наступний момент. Може пройти велика кількість часу, може пройти там тобі сьогодні 20 років, і може бути така ситуація, що в 30 років в тебе так само не буде ще власного автомобілю, в тебе так само не буде ще власної квартири, і в тебе може не бути тої посади, за якою ти там женешся зараз. Але в цей час, весь цей час, ти міг бути щасливим з іншою жінкою. Ти міг бути щасливим з дівчиною, яку сьогодні ти пропускаєш повз себе, ти говориш, ні, не на часі, я ще не став там, я не знаю, там, мільйонером, я не заробив багато грошей. Але ти маєш розуміти, що в твоєму житті, можливо, ти там за все своє життя зустрінеш там всього декілька людей, з якими ти потенційно міг би створити щасливі відносини. І тому одна крайність, коли, наприклад, ну, у хлопця геть взагалі нічого немає, от він навіть роботи немає, і вони намагаються одружитися. Це, мабуть, теж крайність, тому що, ну, все ж таки після весілля треба буде за що жити. Але і інша крайність – це говорити, що от до тих пір, поки я не маю там посади в $3000, до тих пір, поки у мене немає автомобіля такої марки чи там трьохкімнатної квартири, до тих пір у мене немає готової ресурсної бази, мені нікуди запросити дівчину. Так більшість людей, які створюють нормальні щасливі відносини, це люди, які можуть просто мати роботу, разом орендувати квартиру після одруження, разом працюють, вони разом формують якийсь фундамент, якийсь тил, разом починають відкладати гроші, і вони разом проходять цей шлях. Більше того скажу, коли тобі, наприклад, в тебе там є якась, ну, там робота, пусть у тебе не супер велика зарплата, ти там не айтішник, який заробляє по 5-6 тисяч доларів на місяць. Коли ти зустрічаєшся з дівчиною, ти чітко розумієш, що ти цікавий їй як особистість. В тебе немає величезної ресурсної бази, яка може привабити там саме ту дівчину, яка в першу чергу дивиться на твою ресурсну базу. Тому що я говорю, що потрібно створювати сім'ю і по любові, і по розрахунку, і потрібно бачити в іншій людині певні амбіції, куди вона прагне. Але відразу намагатися там вийти жінці заміж за генерала, ну, так би мовити, цих генералів не так багато. Тому знайти там хлопця, який, наприклад, сьогодні має там нормальний більш-менш дохід і прагне до чогось більшого, і так у вас ще нема суперквартири, так у вас ще нема суперавтомобіля, але ви починаєте цей шлях разом, це нормальна історія. І тому чекати, що в мене будуть, як хлопцю, от чекати, що в мене будуть якісь там суперпевні умови, і тільки після цього я буду відкритий до відносин, ти можеш пропустити повз себе тих дівчат, з якими ти був би щасливий. Ну, я маю на увазі пропустити конкретно там ту дівчину, з якою ти міг би побудувати сім'ю. Тому що я особисто вірю, що ми на протязі життя можемо зустріти декілька людей, з якими вони нам підходять, але сім'ю ми створюємо, звичайно, з конкретною дівчиною.
Ну, я думаю, що це, знаєш, також є такий своєрідний страх у чоловіків, що, типу, їх не будуть поважати, що вони ось не забезпечують там сім'ю повністю і так далі, тому якби це один із таких страхів. І я думаю, що ще є один такий страх у чоловіків, коли їм здається, що відносини – це ось все. Твоє життя зупиняється, тепер ти 24/7 маєш бути з людиною на телефоні, завжди доступний, завжди тут, і якби твоє особисте життя, твій особистий простір, він значно звужується. І скажи саме, на твою думку, чим етап, коли ти у відносинах, відрізняється від того, коли ти сам?
Ну, звичайно, це дві принципово різних позиції, тому що я пояснюю чоловікам, особливо які полюбляють затягнути дівчину в співмешкання, і вони продовжують жити вільним способом життя, при тому всьому маючи всі ніштяки і бонуси сімейного життя. Я пояснюю їм, що ти не можеш за двома зайцями відразу погнатися. Ти або з нею робиш пропозицію, ви створюєте сім'ю, і це для тебе все серйозно, ну або не мороч їй там голову, відпусти її. Тому що коли там людина питається там і там, і нашим, і вашим, однією ногою на свободі, однією ногою типу в відносинах, це погано закінчується. Тому я постійно повторюю, що співмешкання – це для жінки ілюзія сім'ї, для чоловіка це ілюзія свободи.
Я вже тепер цією фразою сама користуюся. Ось так поспілкувалася з Дмитром, і тепер кожного разу, знаєш, коли десь тільки заходить розмова про якісь такі відносини, я завжди <laughs> розповідаю.
Клас. Да, нехай йде в народ, все ж добре. Ну от. І тому розуміння тут того, що коли ти починаєш відносини, дійсно змінюється твій статус, дійсно в тебе стає менше свободного часу, тому що якщо ти хочеш почати відносини, але не приділяти увагу там своїй новій дівчині, нащо ти їй потрібен, нащо тобі такі відносини? Вам потрібно дізнаватися один одного.
З іншого боку, почати відносини – це не говорить 24/7, все, я тепер в клітці, в мене тепер шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Це говорить про ознаку співзалежних відносин, наприклад, коли ви там, як чоловік, емоційно слабкий, ви не вмієте захищати свої кордони, а обрали собі невротичну, ревниву жінку, яка, там, я не знаю, вам додатки спеціальні на телефон влаштовує, там, щоб знати, де ви, геолокацію відслідковує, там, я не знаю, жучки підкладає в машину. Я консультую людей, я знаю купу випадків, коли жінки на роботі у своїх чоловіків камери таємно там встановлюють і потім у себе через телефон все дивляться. Тому я такі штуки вислуховую, що я навіть не знав, що таке можливо. І тому, з одного боку, так, відносини – це певний інший стиль життя, але він класний, якщо ви виберете класну людину. А і з іншого боку, не потрібно думати, що це такий капкан, що я у нього потрапив і все, типу, вона тепер повністю розпоряджається всім моїм часом. Якщо ви оберете емоційно нормальну, здорову людину зі своїми нормальними, здоровими кордонами, ви будете розуміти, що є певний час, коли ми разом, і нам цікаво разом, і ми хочемо разом проводити цей час, а є певний період нашого життя, там є час в цій добі, коли я один сам собі належу, роблю те, що я хочу, зустрічаюся з друзями, відпочиваю. І відносини – це не вирок, типу, що все, от я тепер постійно з нею. Тобто все залежить від того, наскільки емоційно зрілу людину ви зустрінете. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Ось ти ще трішки раніше говорив про те, що важливо не пропустити свою людину, що якби на твоєму шляху не так багато може бути цих варіантів, і дійсно важливо їх не пропустити. І на твою думку, чи є ідеальна людина для кожного з нас, і як нам не помилитися при виборі, коли ми тільки починаємо?
Мені здається, що оскільки ми самі знаємо про свої вади, недоліки, я не зустрічав розумних людей, які б говорили, що у мене ідеальний характер, я ідеальна особистість, у мене немає ніяких вад. Я таких людей не зустрічав. Я особисто знаю дуже велику кількість своїх вад, своїх недоліків. Тому я не очікую, що якщо я не є ідеальною людиною, я не очікую зустріти ідеальну людину. З іншого боку, величезна кількість моїх переконань і очікувань стосовно того, як буде в шлюбі, вона не справдилася.
Я готував себе до набагато гіршого сценарію. Я думав, що перші роки будуть роками притирки, що в нас будуть в побуті виникати конфлікти. І в нас перші 3 роки, коли нас там багато людей говорили, що ви будете там притиратися один до одного, ми їх майже не відчули в цьому. У нас там на пальцях однієї руки можна було порахувати якісь складні бесіди стосовно там побуту чи, так би мовити, цього притирання. І тому сімейне життя, воно може набагато в якихось питаннях перевершувати ваші найсміліші очікування, а в якихось питаннях, коли ви думаєте, ну, типу, це ж здоровий глузд, воно ж базово, воно так має бути, це точно, я бачила там в фільмах, в книгах, у батьків так було, там, чи ще щось. А воно буде геть по-іншому, тому що конкретно, наприклад, ця людина, вона там вважає по-іншому, ваш там чоловік чи дружина. І саме тому ідеальних людей, з моєї точки зору, нема, ідеальних відносин я ще не спостерігав, але деякі відносини, вони будуть в певних сферах життя дуже сильно перевершувати ваші очікування, а в певних сферах життя вам потрібно буде працювати, і вам потрібно буде компенсувати ті речі, які вас не задовільняють, вам буде потрібно компенсувати їх великою кількістю роботи.
Зараз я б хотіла поділитися, знаєш, своїм якимось таким переживанням, яке в мене було також тільки на початку відносин. Я думала, що невже стосунки це вже дорівнюють, знаєш, весіллю. А що, якщо в мене з цією людиною дійсно нічого не зможе вийти? І чи взагалі варто давати шанс людині, яка тобі з першого погляду, ну, знаєш, типу, ну ось так, але ти вже там потім спілкуєшся і думаєш, ну вона ж тобі спочатку не сподобалася. Знаєш, чи завжди стосунки це дорівнює весілля?
Зовсім ні. Ми на протязі життя можемо зустрічатися з багатьма людьми, але створити сім'ю тільки з однією. Я в своєму житті достатньо з багатьма дівчатами спілкувався і з кимось зустрічався, але дружина тільки одна, і ці одні серйозні такі прям по-справжньому серйозні відносини в мене. Тому ставитися до того, що ми там зустрічаємося, занадто потужно не потрібно, і не потрібно думати, що от ми зустрічаємося, все відразу це 100% тільки призведе до шлюбу. Буває дуже по-різному, це, ну, типу, зустрічання – це не якийсь капкан, куди ти потрапив і все. А з іншого боку, точно не потрібно морочити людині голову. Тобто, якщо, наприклад, дівчина розуміє, там, що ну, мені там хлопець це не подобається, і я не бачу його своїм чоловіком, але мені зараз зручно, що він там заплатить десь за мене, там, мені зручно, що він там якусь романтику якусь проявляє, мені зараз зручно, що він там десь мені допомагає в якихось питаннях. Це теж, мабуть, неетична поведінка, тому що в цей час він міг би, будучи вільним, зустріти іншу дівчину і з нею вже там готувати якусь там сім'ю, планувати якісь відносини. А в цей час він витрачає на тебе, коли ти точно знаєш, що він не твій варіант. Тому, з одного боку, я не ставився би до етапу зустрічань, що це наче така пастка, куди ти потрапив і все. А з іншого боку, я точно не морочив би голову і відпускав би тих людей, якщо ви як дівчина зрозуміли, що ні, або ви як хлопець зрозуміли, що ні.
Потрібно чітко і чесно сказати, що вибач, я там не бачу з тобою майбутнього, я не хочу твій час витрачати, ми не підходимо один одному. На етапі, коли ви не чоловік і дружина, коли ви зустрічаєтесь, це проходить відносно безболісно. Коли ви вже в шлюбі, то, звичайно, там потрібно вже, які б моменти не виникали, там потрібно вже за сім'ю боротися.
Зараз би я хотіла, знаєш, перейти на такий наступний момент, коли ми вже там от вступили у відносини, але дуже часто люди ось починають стосунки і з'являється така фраза, що ой, справа не в мені, але справа не в тобі, вона вся в мені, але давай закінчимо стосунки, щось зі мною не так, щось я не розібрався, щось я в цьому житті не зрозумів, і давай це все будемо зупиняти. І все ж таки, що важливо знати про себе і розуміти про відносини, щоб війти в них повноцінним, щоб потім не було, знаєш, цього «ой, все, давай це закінчувати».
Мені здається, що в 9 із 10 випадків, коли, наприклад, хлопець чи дівчина говорить, що справа не в тобі, справа в мені, та мені потрібно час розібратися, насправді в перекладі, із, так би мовити, це означає наступне. Ти не підходиш мені достатньо, я не бачу з тобою майбутнє своє настільки яскравим, щоб продовжити ці відносини. Тому мені здається, що там 80-90% випадків, коли ми чуємо цю фразу, це свідчить про те, що конкретно просто одна людина з іншою людиною себе не бачить. Є певні вади, проблеми, непорозуміння, не чують один одного і далі. Бувають, мабуть, випадки, коли людина свідомо говорить цю фразу, тому що вона, наприклад, може розуміти, там, я не відліпилася від минулих відносин, наприклад, там жінка прожила там болісне розлучення з чоловіком, пройшло навіть там вже декілька років, і вона спробувала там піти на якісь нові побачення, з кимось позустрічатися. Але в процесі вона зрозуміла, що в неї все ще живо, там ті враження, ті емоції, вона постійно там бачить, наче свого минулого чоловіка, постійно згадує тільки його, і вона, спілкуючись з цим новим там хлопцем, вона постійно емоційно повертається туди. Наприклад, вона зрозуміла, що їй потрібно з психологом або там з консультантом якось пропрацювати цей момент, і тоді, можливо, повернутися до якихось нових відносин. Тоді це, знову ж таки, чесно і це логічний крок, але по моїм спостереженням таких випадків дуже мало, а здебільшого, коли людина говорить, справа не в тобі, а там в мені, мені потрібен час, це просто означає, що ти мені не дуже сильно підходиш, я хочу пошукати щось інше.